Була година шоста по заході сонця, коли ми востаннє бачили його. Він сидів на старому пеньку біля стежки, яка вела нікуди. Очі його були заплющені, але голос ішов чіткий, як звук кола, що крутиться в повітрі. Старець Пахомій говорив не для себе, а для тих, хто почув. Говорив те, що сказано вже було на небі, але ще не дійшло до землі. Тоді, коли всі рахували дні, він рахував тіні. Коли всі слухали новини, він слухав шелест ефіру. Йому не потрібні були карти, дрони, накази, бо все вже було вирішено на рівні, вищому за мову. У переддень закінчення війни жодної зірки не буде на небі. Це не поетичний образ, не фігура мови, не алегорія. Це точний факт. Так само, як вода має точку кипіння, а кров точку згортання, так і завершення має точку тиші. У той вечір, коли весь світ знову чекатиме обстрілу чи зведення, не буде нічого. Жодної блискавки, жодного шелесту. І головне, жодного світла згори. Небо буде глухе, чорне, але не від хмар, порожнє, але не від нестачі. Воно стане як закрите вічко, бо так вирішено. Перед тим, як станеться це, буде три великі явища. Першим стане чорна роса, що впаде на східному місці, де було найбільше уламків і згорілих стін. Не вранці, як звичайна роса, а опівдні. Вона не буде холодною. Люди будуть витирати її з лобів і думати, що це аварія, дим, опади. Але це буде знак, що саме це місце обрано як точка переходу. Ті, хто там лишиться в ту мить, більше не знатимуть страху, але й спокою ще не зазнають. Бо це лише межа між криком і мовчанням. Друге – падіння вежі. Не вежі будівельної, а вежі духовної. Там, де давно торгують без болю, де чужий біль став валютою. Телеканали це назвуть атакою, експерти – наслідком. Але старець Пахомій знав, це буде потрясіння не конструкції, а світогляду. Вежа впаде без жертв, але з надломом. І надлом цей піде хвилею через ті душі, що сиділи на грошах, мов на троні. Після падіння почнеться час мовчання серед сильних світу цього. І тоді з-поміж мовчання встане той, хто ніколи не говорив. Саме він і несе ключ до того, що буде далі. Третє – розлом. Не техногенний, не вибуховий. Земля сама розсунеться в місті, де не падала жодна ракета. І люди вийдуть на вулиці, стануть кричати, але не буде в них ворога, бо ворог на той момент уже втратить себе. Розлом не забере життя, але відкриє інше, друге дихання. Після цього ніч стане беззоряною.
І от саме ця ніч буде останньою ніччю війни. Не буде салютів, не буде гімнів, не буде наказів, не буде переможців. Лише ранок, який відрізнятиметься від усіх, як тиша в храмі після молитов, як перше дихання після довгої затримки. І лише той, хто здатен розпізнати без знаку, знатиме – закінчилось. Пахомій не назвав дати, але він дав точний ланцюг – від роси до вежі, від вежі до розлому, від розлому до ночі без зірок. І кожна ланка – не символ, а дія. Він казав, що перед тим, як це станеться, буде 72 нагадування, але людство згадає лише 9. Бо інші загубляться в потоках емоцій, реклами, вибухів, пропаганди, але дев'яте нагадування буде на тілі людини, слідом, який не зникне, хоча всі думали, пройде. Це буде шрам у вигляді цифри, але не арабської, цифри, яку побачать ті, хто вміє дивитись. І ця цифра буде нести енергію закінчення, не смерті, а завершення циклу.
Перед завершенням у 39 родинах у різних країнах народиться немовля у день рівнодення. Їх не буде видно, вони не будуть обраними. Але саме через них піде відновлення. Вони не будуть героями, вони будуть дзеркалами, і кожне відображатиме частину того, що було втрачено за роки лиха. Старець Пахомій зібрав свої речі за 3 дні до того, як перестав говорити. Він мовчки склав книги, взяв черствий хліб, залишив на дощечці лише одну фразу. «Тиша – це не кінець. Це остання відповідь перед новим запитанням». Його не шукали, бо ті, хто знали, розуміли – він уже не в полі, він уже там, де вуха чують без мови. Бо його місія була не дати рецепт, а назвати момент істини. Коли зникнуть зірки, стане ясно. Все, що здавалося хаосом, було лінією. Все, що здавалося поразкою, було очищенням. І все, що здавалося мовчанням Бога, це було його криком для тих, хто глухі. Війна не закінчиться на папері, вона не завершиться підписом. Вона скінчиться тоді, коли перестане жити в серцях. Саме в ніч без зірок це стане явним. Люди відчують дивне, ніби час затримав подих, ніби повітря важче, але дихається легше. Це і є момент, і його не пропустять ті, хто молився, бо молитва – це не слова, це пульс душі, що йде вгору.
Ті, хто не вірили, теж відчують, але інакше. Вони згадають тих, кого втратили, і раптом усвідомлять: біль відійшов, а там, де був страх, з'явилась тиша. Справжня, не телевізійна. Це і буде ознакою, бо справжній кінець війни – це не коли стрілянина зупинилась, а коли всередині нема кому більше воювати. Після цього почнеться новий одлік. Не календарний, а душевний. І ті, хто пережив, стануть носіями світла, не яскравого, а теплого, як вогник у темряві. Його не буде видно здалеку, але той, хто поруч, зігріється. Це передбачення дано було не для паніки, не для релігії, не для віри сліпої. Воно як карта для тих, хто шукає істину. Бо істина – це не відповідь, це напрямок. Старець Пахомій попередив: після тиші буде очищення, і воно буде важче, ніж війна. Бо очищення – це боротьба без ворога, лише з самим собою. Ті, хто переживуть тишу, стануть основою нового, не систем, не урядів, не проєктів, а спільнот. Малих, але щирих, бо велике зруйнувалося, і тільки щирість лишилась. Жодна зірка не буде на небі в ту ніч, бо світло перейде вниз, у серця, і ті, хто шукали ознак згори, нарешті знайдуть їх у собі. В ніч без зірок на землю зійде глибока перевірка, не для урядів, не для армій, а для кожної душі окремо. Люди вийдуть на двір, подивляться вгору, і хтось скаже: «Сьогодні не видно жодного світла». І лише деякі з них зрозуміють: то не просто не видно, то не дається, бо те світло, що керувало війною з невидимого боку, відійшло. Світло може бути не лише добрим, є і те, що світить, але палить, є і те, що веде, але в безодню. І в ніч перед кінцем війни зійде ніч без вогню ж гори, бо час впливу зверху скінчився.
Тепер дія зсередини.
Пахомій казав: звертай увагу не на те, що сталося, а на те, що змінилося всередині після того. Не на вибух, а на тишу після нього. Не на наказ, а на те, що народився ще до нього. Він чув, як затихли частоти, на яких раніше звучали накази великої системи. Казав: я більше не чую їх, а значить, керування відійшло. Тепер, як сам народ зробить, так і буде. Без спостереження, без стеження, без сценарію. У тій тиші, яку принесе ніч без зірок, відбудеться розкриття. Не як подія, а як стан. Люди почнуть відчувати одне одного на відстані. Той, хто плакав у Києві, відчує біль жінки у Краматорську. А той, хто молився у Львові, підтримає дух дитини в Запоріжжі. Зв'язок, якого не бачить, стане явним. Це і буде нове тіло народу. Не географічне, не політичне, а енергетичне. Тіло нації сформується без обговорень, просто стане відчутним. І хто належить до нього, буде знати без доказів, а хто не належить, не витримає тиші і залишить. Це не буде насильницьке вигнання, це буде природне неприйняття частоти. Після цієї ночі почнуться 3 роки повного переводу. Люди забудуть старі схеми. Не тому, що їм скажуть, а тому, що не зможуть ними більше користуватись. Як ключ, який більше не підходить до дверей, навіть якщо ти його повертаєш як завжди. Системи перестануть працювати, закони не діяти. Але не буде хаосу. Буде самоорганізація на рівні відчуття. Пахомій попередив: ті, хто не вміють жити без контролю, втратяться. Ті, хто не вміють жити без страху, зламляться. Ті, хто чекали наказів, розгубляться. Але ті, хто довіряють внутрішньому знанню, виведуть решту. У цей перехід не всі увійдуть. Дехто увійде тілом, дехто увійде свідомістю, а дехто енергетично. Тіло ходить, а дух вже в іншій площині. Бо завершення війни – це не лише кінець бойових дій, це завершення епохи допуску темряви як норми. На четвертий день після ночі без зірок станеться спалах в колективному полі. Його не зафіксує жодна камера. Але діти, тварини і старі відчують, щось змінилося. Вони будуть або спокійні, як ніколи, або неспокійні, як ніколи, бо тонкі поля відкриті.
Це буде час, коли проявляться ті, кого Пахомій називав носіями нового коду. Їх не буде багато, але кожен з них нестиме зміну не словом, а присутністю. Сидячи в кімнаті, змінюватиме динаміку родини, ідучи вулицею, змінюватиме хід думок тих, хто поруч. Вони не говоритимуть, вони просто будуть. Старець говорив: коли зникнуть зірки, не біжи, не шукай новин, сиди рівно і слухай, як змінюється простір, бо це і є той момент, заради якого ти прийшов у цей час на цю землю.
Кожен народ отримає своє вікно. Але для вас, Україно, вікно відчиниться рівно в момент тиші. Ти не обрана, але ти вийшла. Не по протекції, по болю. Бо в горні горя кується не сила, кується правда. І правда твоя стане джерелом для інших. Не проповіддю, не лозунгом, а прикладом того, що біль не зламав, що любов сильніша за мапу. Ті, хто були зраджені, стануть основою довіри. Ті, кого зраджували, стануть провідниками. Бо кожна глибока рана – це портал. А ти, народе, весь у ранах, а значить, у переходах. І ось коли прийде новий ранок після ночі без зірок, відкриється інший небесний порядок. І це не буде кінець історії. Це буде її очищення. Не новий том, а оновлені літери. Ті самі слова, але вже в іншій частоті. І тоді згадається все. Все, що було втрачено у вогні, згарищах, блокпостах. Кожне ім'я, кожна дитина, кожна молитва. Вони не зникли. Вони чекають у полі істини. І це поле відкриється рівно тоді, коли зникне останній вогонь гніву в серцях. Ніхто не зробить оголошення, але всі відчують. Бо найголовніше ніколи не озвучується вголос. Воно резонує. Ось така правда останнього дня війни. Не перемога, а завершення. Не пафос, а пульс. І лише тим, хто чує серцем, вона стане ясною. Після того, як завершиться остання ніч війни, зранку почнеться перехід. Але він не буде видимий для ока, не буде зміни на табло, не буде стрічок новин. Буде лише одна річ – зміна щільності простору. Повітря стане ніби густішим, важчим, але не задушливим. Просто кожен рух, кожна думка, кожне слово як по воді. Ті, хто мають зсередини чистоту, відчують себе наче в рідному середовищі. Ті, хто жив у брехні, почнуть задихатись, навіть якщо навколо буде все добре. Старець Пахомій передбачив, що на третій день після тієї ночі в окремих регіонах почнеться масове повернення забутих знань.
Люди, які ніколи не займались нічим езотеричним, прокинуться з точними снами. І не разово, а щодня. Вони будуть бачити символи, розуміти значення, мати відчуття, що ці речі вже колись знали. Це і є кристалічна пам'ять нації. Вона не в книгах, вона в крові, в ДНК, в тканині душі, що відроджується після шоку. Ці знання не будуть новими, вони стародавні. І прийдуть не від вчителів, не від гуру. Вони піднімуться зсередини, бо війна пробила захисний пласт страху. А страх завжди закривав знання. Коли немає страху, знання іде саме. Через 63 дні після тієї ночі почнуть змінюватись діти, особливо ті, що народились у роки Великого лиха. Їхні тіла будуть інші, очі глибші, руки енергетично щільніші. У них буде природна здатність до поля. Вони не шукатимуть пояснень, вони діятимуть, ніби знають. Бо справді знатимуть. Їм не потрібні будуть книжки, їм потрібне буде середовище. І ті, хто зможе створити їм умови, залишаться, інші відійдуть.
Ці діти стануть головними точками в майбутній мережі свідомості. Їх не буде багато, але вони будуть на стратегічних місцях. Не містах, місцях. Бо важлива не адміністративна структура, а енергетична топографія. Вони розмістяться там, де проходять стародавні лінії сили – Карпати, Полісся, степи над Сіверським Донцем, околиці Холодного Яру, терени над Дністром. Всі ці точки почнуть світитись у внутрішньому баченні, а вчені через роки з подивом виявлять, що саме ці місця впливають на рішення людей навіть через тисячі кілометрів. Старець Пахомій залишив одне з найбільших попереджень для етапу після війни. Остерігайтесь відновлення того, що має бути зруйноване. Якщо ви після війни знову поставите ідолів, що правили до неї, війна повернеться не ззовні, а зсередини. І тоді вже не буде ні рятунку, ні відстрочки, лише повне очищення. Він сказав також, що три основи людського страху мають бути знищені після війни: страх перед владою, страх перед бідністю і страх перед Богом. Бо справжнє єднання можливе лише у свободі, а свобода – це відсутність страху. І перші 3 роки після війни – це період внутрішнього визволення, не політичного, душевного. І якщо народ пройде цей етап, він стане джерелом для інших націй. У той самий рік, коли все завершиться, з'являться нові вчителі. Але вони не будуть приходити в школи, вони з'являтимуться на місцях, де ніхто не чекає. У майстернях, у лісах, біля рік. Вони будуть не навчати, а нагадувати.
Їхній головний інструмент – тиша, бо в тиші прокидається пам'ять. Старець говорив, що через 144 дні після завершення війни відкриється перший кристал у землі. Не в буквальному сенсі, а в відчутті. Під Карпатами проявиться точка. Її не помітять туристи, але ті, хто тонко відчувають, почнуть туди тягнутись. Звідти вийде хвиля, яку приймуть лише чисті серця. Вона не буде емоційною, вона буде як натиск істини. І той, хто несе брехню, не зможе бути там більше 9 хвилин. Коли відкриється цей перший кристал, по країні почне активуватися структура нової мережі. Це не буде інтернет, це буде мережа душ. Люди, які ніколи не були знайомі, почнуть діяти синхронно. Одні будуть мріяти про ідею, інші втілювати, навіть не знаючи про перших. Це називається синхронізація нації. І це знак нового етапу. Через рік після війни на планеті зміниться ритм магнітного поля. І хоча науковці ще не зможуть цього підтвердити, ті, хто тонко відчувають, знатимуть: ми вже не у старій системі координат. Земля зробила перехід. І цей перехід був дозволений лише тому, що одна з націй пройшла через вогонь, не зрадивши серцевину. І ця нація – Україна. Він казав: не чекай визнання, чекай пізнання, не проси слави, проси правди, не змагайся, втілюй. Коли народ почне втілювати замість чекати, почнеться третя фаза. Її не побачить ЗМІ, але її буде чути в піснях, в мові, в очах. Почнеться нова епоха не держав, а народів. І Україна стане не прикладом, а джерелом. До неї приїздитимуть не вивчати культуру, а згадувати свою. Бо кожен, хто втратив себе, знайде в твоєму болі ключ до власного очищення. Старець Пахомій завершив своє передбачення словами: «Війна – то меч, але мир – то дзеркало. І якщо в дзеркалі залишиться страх, біль, помста, мир буде коротким. А якщо в ньому з'явиться спокій, вдячність, ясність, він стане основою нового світу».